Монтуємо систему автоматичного поливу. Чи це приколи якісь, чи як? Набери його і переговори з приводу ваших робіт. Блін, що да, слухаю, і таке відчуття, ніби це вже мені треба, а не йому. Та там в день, в сутки оренда сто п'ятдесят гривень, що це для тебе гроші? Уже е, верх забрали, уклали ми сьогодні триста метрів квадратних газону. Працюємо на об'єкті, де минулий раз чіпляли сітку для плюща, щоб він тримався. І тут знову сервіс. І ми домовились, що в сервіс, помімо тих робіт, зробимо цю сітку теж. Ну, поступово, по чуть-чуть. Минулий раз нам дали їхній перфоратор, взагалі бомба працює, лише наша була драбина, молотки і так далі. Перфоратор їхній. Сьогодні так само ми взяли косарку, взяли ножниці, ну, відповідно, драбину. Приїжджаємо, кажемо, де перфоратор? А немає перфоратора, то ми позичали. Ну окей, виконав всю роботу, поїхав за, на склад за своїм. А він в бетоні не сверле, іменно такий бетон чи такий перфоратор не сверле. Пишу йому, що слухайте, своїм не можу. Ну поїдь, візьми в оренду, і он там, там можна взяти. Поїхав, приїжджаю. Да, можна взяти в оренду, тільки треба дати три тисячі гривень. Ну, блін, в мене з собою готівки зараз немає, а вони по банку тільки, ну, не хотять, тільки готівкою. Мені воно вже вилазе боком, тому що, ну, блін, чого я маю їздити? А він каже, та там в день, в сутки оренда сто п'ятдесят гривень, що це для тебе гроші? То поїдь, візьми нам в оренду і будеш казати, гроші нам чи не гроші, бляха-муха. Коротше, не будемо ми сьогодні його чіпляти. Захоче, хай орендує і привозить. Чи це приколи якісь, чи як? Проводимо сервіс. Телефонує клієнт, звичайний клієнт, не, не друг, не цей, просто клієнт, в якому ми працювали. Йому сподобалось, як ми працювали. Він каже, в мене є кум, будь ласка, допоможи йому, набери його і переговори з приводу ваших робіт. Телефоную, і таке відчуття по розмові, ніби це мені треба. От я телефоную і кажу, мене попросили вас набрати, вам якесь озеленення, треба ландшафтний дизайн, автоматичний полив. А він такий, да, слухаю. Блін, що да, слухаю? І таке відчуття, ніби це вже мені треба, а не йому. Як так люди можуть? Ну, чи це така важна людина така, чи як? Ну, це ж тобі треба, а не мені. Да, слухаю, що я слухаю? Розкажи мені, яка площа, давай зустрінемося, що ти хочеш тут бачити, а не да, слухаю, ну, типа, танцюй вже переді мною, чи як. Фух.
Бували у вас такі випадки чи ні? І аж відпадає бажання щось працювати в нього, і це вже ти розумієш, що це вже тобі потрібно в нього працювати, а не йому потрібно, щоб ми в нього працювали. Прикольно. Сьогодні монтуємо систему автоматичного поливу. Знімаємо плитку, поставили ось уже наш контролер, тут буде датчик дощу. Паралельно проводимо комунікації для ліхтарів і освітлення. І буде в нас тут гарненько. Проводимо дроти на освітлення, монтуємо систему автоматичного поливу. Так як тут було плитка укладена, пробиваємо і знімаємо плитку, робимо штроби, ну і відповідно врізаємося в систему. Це ось наш контролер. Сьогодні ми його будемо підключати. Зверху ось там датчик дощу. Таким самим чином проходимо ось цю. Ми вже тут зняли плитку, поставили гільзи і відповідно поставили плитку назад. Далі прапорцями відмічаємо, де будуть стояти форсунки і клапани. Ну і потім будемо закопувати, монтувати ліхтарі і далі земляні роботи, вирівнювання горизонтальної площини. Привітики! Сьогодні нам вже привезли газончик. Сьогодні маємо його укласти. Там триста метрів квадратних. Подивимося, чи ми його сьогодні спробуємо укласти. Це не на всю площу, адже вся площа е, не вмістилася в автомобіль, який нам доставляв. Тому це ось тут ми маємо закласти. Маємо закласти скрізь, де є ось такі нерівні лінії, для того, щоб можна було тоді точніше. Ось тут точніше ми зможемо виміряти, яку нам необхідно площу дозамовити газону. І там пряма лінія, ну, прямокутник, тому якось так. У нас залишилось ще сто шістдесят приблизно квадратів, трішки менше. Уже е, верх забрали, уклали, точніше, верх уже уклали, включили полив, поливає для того, щоб ми його потім змогли е, вкаткувати, прижати до ґрунту. Тут у нас вже знаходиться така гойдалка. Тут треба буде ще і полив зробити, тому що демонтували. Ну і тут зручно посидіти.
Можливо, ми тут ще додамо злаки з цієї сторони. І укладаємо газон. Трішки в нас заросло бур'янами, а ми закінчили. Це дуже круто і радію в тому, що те, що зробили, запланували, те зробили. Є в нас ось такий, така площа, яку ми сьогодні уклали. Е, уклали ми сьогодні триста метрів квадратних газону. Чому так? Тому що е, вантажний автомобіль на вісім тонн був, тому прийняли рішення там, де оці півкруги, ось тут ми бачимо, де важко нам буде порахувати площу. Спочатку укладемо її, а потім уже далі наступною машиною вже чіткіше вирухаємо площу, яка необхідна, і тоді вже будемо дозамовляти і укладати. Зараз включили автоматичний полив, дві гілки, поливає і будемо каткувати. І їдемо додому. Нам ще годину часу їхати.